Мої шанування і щирі вітання, друзі, з нагоди Дня Незалежності України. Найперше і найголовніше побажання – давайте всі разом працювати в ім'я нашої свободи, незалежності і кращого майбутнього для нас, а найголовніше – перемоги. Отже, по подіям, які сталися напередодні, а сьогодні двадцять четверте серпня, четвер дві тисячі двадцять третього року, вчора, відповідно, було двадцять третє. Вчора ми з вами обговорили питання військові, сьогодні так само дещо їх торкнемося і не тільки. Але, звичайно, подія, яка сколихнула інформаційний простір, одна з найголовніших – це катастрофа літака Пригожина. Для тих, хто підписаний на мій канал і хто мене слухав раніше, в принципі, мабуть, стало зрозуміло і очевидно, що той конфлікт, який є зараз між російськими силовиками всередині, між еф ес бешним крилом, і буквально двадцять третього напередодні ми з вами якраз і обговорювали про те, що був як мінімум один раунд в цій боротьбі за військовими на чолі Шойгу, тому що еф ес бешна консерва Суровікін був відсторонений від виконання своїх повноважень, а це людина еф ес бе табору, який править фактично в Росії, тому що зараз треба розуміти, що Путін насправді має обмежену владу. Він злочинець, він винен в агресії проти України, але він на сьогоднішній день повноцінно ситуації не керує. Керує еф ес бешна кліка, Путін, Патрушева, дуже велика, скажімо так, великий об'єм повноважень у еф ес бешного крила, у Росгвардії, інших, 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 які і займаються тим, чим займаються. Власне кажучи, ось це так зване яструбине крило, яке вимагає повного знищення України, про що говорив і Путін. Але Путін це ретранслює, тобто він говорить це, він, він так і думає, він пройнявся цією ідеєю, він так і вважає, він це ретранслює, він про це говорить, але за ним стоять ще доволі такі великі групи якраз інших злочинців, на яких чомусь досі не виданий ордер Міжнародного кримінального суду на арешт. Сподіваюсь, це непорозуміння буде виправлене. Так от, це еф ес бешне кубло злочинне воює проти іншого кубла. Міноборони, армії, які так само борються за свої впливи і повноваження. Чи не вперше в російській новітній історії, я про це розповідав в попередніх відео. А про що йдеться? Йдеться про те, що на сьогоднішній день Міністерство оборони Росії вимагає більше для себе повноважень і більше впливів і посунення еф ес бешної партії від влади. Відповідно, це призводить закономірно до ось цих протистоянь, які ми бачимо. Бачимо ми їх в проявах того, що звільняються генерали, еф ес бешні так звані генерали, які під колпаком у еф ес бе, таких багато насправді. Друге, це збиття літака. А я думаю, що це було саме збиття, тому що є і слід ракети, який був зафіксований, і Financial Times написала з посиланням на американського чиновника про те, що це могла бути саме ракета пе пе о.
Є і інші дані, і підтверджені, які про це говорять навіть в лавах ворога, там вони обговорюють такий сценарій. Там у мене в спільноті запитували в коментарях, які є докази цього і які є ознаки. Ну, ми з вами не в суді, щоб надавати докази один одному, і це не змагальний процес. Це моя думка, і вона базується на джерелах тих, яких я маю, і базується на різних джерелах, приватних, так само на джерелах і публічних. І ось це моя думка. Вона є така, і я на ній наполягаю. Нічого я доводити документально не збираюся і не буду, є для цього відповідні органи, вони будуть цим займатися. Але дуже багато фактів про те, що це саме збиття літака. Чому збиття і чому в це треба вірити? Тому що це показово. Це найпоказовіше. Ну, розумієте, це ж продемонструвати абсолютну владу і вплив. І це, щоб принизити максимально еф ес бешну партію, яка стояла за Пригожиним. Це та ж сама партія Суровікіна, Пригожина, Патрушева, які мали на меті усунути від влади Шойгу, Герасимова і інше військове керівництво і абсолютно на сто відсотків захопити силові відомства довкола Путіна, щоб потім повністю вже фактично керувати ситуацією в Росії і Путіна перетворити в весільного генерала, який просто, як кажуть американці, є в них таке слово «puppet», знаєте, така лялька, лялька на службі у цієї кліки, то це заважає зробити військові. Вони мають владу, вони мають вплив. І тому зараз це зроблено показово, я думаю, з боку військових, з боку армії, щоб продемонструвати, що вони будуть боротися. І ось тут найцікавіше, тому що результатом цієї боротьби на осінь можуть стати серйозні процеси, зрушення, які будуть відбуватися в Росії. Це не означає, що обов'язково ми побачимо нові перевороти, там, усунення Путіна, хоча все можливо і цього виключати не можна. Але це буде означати, що події будуть характеризуватися таким чином, що боротьба буде набирати обертів, це буде виходити за певні межі, і це буде означати, що ми побачимо цікаві події, вибухи десь, які відбуваються а, на території Росії в глибині дивні. Ми побачимо вбивства, а, різного роду терористичні акти на території Росії, а, прояви саботажу на фронті еф ес бешної партії, яку ще не викорінила, наприклад, Міноборони, і так далі. Тобто, якщо от буквально найближчим часом будуть якісь події такі в Росії, які будуть викликати Питання, а як ми могли, наприклад, дотягнутися десь до Далекого Сходу чи до Мурманська, там згорів якийсь літак, чи ще десь. Не тут в Сольцях і Шайковка, де справа наших фактично спецслужбі нашої розвідки, як вже стає відомо, дуже вдалі операції, я вважаю, на висоті, а десь там. То це треба розуміти, що це прояв боротьби. І ми входимо в ось цей період такої е, у них війни. Звичайно, це для нас добре, тому що це характеризуватиметься е, певним, скажімо так, е, ослабленням впливу безпосередньо тут на війну. Це не означає, що війна припиниться. Ні, вона буде тривати, на жаль, треба розуміти, не все так легко і просто, але боротьба всередині, вона буде набирати обертів. І за цим буде, я думаю, цікаво спостерігати. І важливо, щоб в цій боротьбі обидві сторони витрачали якомога більше ресурсів, втрачали якомога більше людей, сил, засобів. Ось це для нас дуже важливо насправді, тому що це матиме відбиток безпосередньо і на нас. Тому спостерігаємо. Друга тема – це фронт. Зверніть увагу, що вчора президент України Володимир Зеленський двадцять третього серпня під час прес-конференції він сказав те, про що ми з вами говорили напередодні, про що я казав, що якраз реагуючи на публікацію New York Times, про те, що не можна на сьогоднішній день залишити в повній мірі Схід і всі ресурси перекинути виключно на південь, тому що тоді ми можемо втратити на міста на Сході, загрози того, що ворог може захопити ті території, які були звільнені і відвойовані героїчною боротьбою нашими силами під час контрнаступу рік тому на Харківщині, і не тільки. Тобто, власне, це така відповідь на ту публікацію видання New York Times, яку ми з вами обговорювали, розбирали, де зазначено про те, що Україні варто сконцентруватися на одному напрямку, і це Мелітопольський напрямок з метою перерізання суходольного коридору до Криму. Ну, це теж те, що ми з вами обговорювали. Ясна річ, що в повній мірі зараз зосередитися важко, тому що не можна залишити бойових побратимів на Сході, які під ударами ворожої артилерії, авіації боронять Куп'янський напрямок, Лиманський, борються в районі Сіверська, Білогорівки, Бахмуту, Авдіївки, Мар'їнки, на східних рубежах всюди, і де тримають потужні удари ворога. Їх теж треба підтримати. І це, звичайно, вибір. Але в даному випадку, я думаю, цей вибір ознаменує те, що ми Скажу так, звичайно, ситуацію буде визначати події на фронті і безпосередньо тільки і виключно бойові дії продемонструють це. Але ми бачимо, що поступово-поступово все буде переходити в більш оборонну операцію, захисну операцію по протидії російському наступу на Сході, плюс ударні дії наші вглиб оборони ворога на півдні, це потрібно робити. Ми бачимо, вчора ми з вами обговорювали успішний, дуже вдалий удар по Ес чотириста в окупованому Криму. І ось такі дії потрібні, тобто знищення військової інфраструктури і об'єктів ворога. Це буде продовжуватись безумовно, плюс атаки, які є тими силами і засобами, які зараз можуть дозволити українські сили оборони на півдні. От, власне кажучи, те, що треба розуміти, я вітаю всіх причетних і сорок сьому бригаду, і інші підрозділи Сил оборони України, всіх, хто брав участь в звільненні Роботиного з тим, що там встановлений прапор. Він, звичайно, ціною великих зусиль, ми розуміємо, яких, був здобутий, була здобута ця перемога, і наш прапор там майорить. Тому шана тим, хто це зробив, і слава, і пам'ятаємо тих, хто загинув в боротьбі. І за Роботино, і за інші напрямки зараз по всій лінії фронту, і в районі Урожайного, і в районі Авдіївки, Мар'їнки, Бахмуту, Куп'янська, Лиману, всіх, всіх, всіх. А що стосується подальших дій, то я думаю, що і прогнозую, що зрештою Захід буде реагувати на це, що ну, пакети допомоги вони будуть збільшувати поступово, але так само треба зважати все ж таки на характер майбутніх дій, що вони можуть бути більше скеровані на оборону. Ще, що би я виділив, це заяву президента України про створення Балто-Чорноморського союзу безпеки. Це дуже важливо, це ідея міжмор'я, Тримор'я. Цю ідею підтримують наші партнери країни Балтії, Естонія, Латвія, Литва, підтримує Польща. Я думаю, що до цієї ідеї так само потрібно долучати і долучиться Молдова, Румунія, Словаччина. І, зрештою, цей проєкт об'єднається і, можливо, навіть країни Північної Європи, такі як Фінляндія. І так само до цього проєкту, можливо, він буде розширюватися в рамках ініціативи «Три моря», що дуже важливо, яка має на меті об'єднати Балтійське, Адріатичне і Чорне море. Це ось той простір безпеки, це те, про що писали відомі і знані геополітики ще починаючи з дев'ятнадцятого століття. І я думаю, що це якраз той крок, яким, яким треба йти. Це дуже важлива ініціатива.
Я давно про це говорив і підтримую, і ви знаєте, що після Вільнюського саміту у мене на каналі є відео, де я говорив про те, що ніщо нам не заважає, за прикладом Нордфеко, це фактично організація північних країн Європи, скандинавських країн, Оборонний Союз, а створити своє об'єднання. Північна Європа, вони в НАТО, але це не, не перешкоджає їм мати і своє об'єднання. Тому і нам важливо створювати і працювати на цьому шляху. Бережіть себе, залишайтеся на каналі, залишайте ваші а, повідомлення, коментарі, а, підписуйтеся. І знаєте, що я ніколи не перестану робити? Я ніколи не перестану дякувати вам, мої дорогі друзі, шановні підписники. Дякую за все, що пишете. Дякую за ваші слова підтримки. Дякую за ваші побажання. Дякую за ваші просто лайки і е, добре слово. Це надихає і підтримує. Також я дякую і власним критикам, і за їх побажання. Звичайно, коли це не даруйте боти, які пишуть образи. А, ну, але це, цим теж дякую. Значить, ми на правильному шляху з вами, друзі. Значить, це визнання десь із боку ворога і ворожих ресурсів. Але всім вдячний за те, що на каналі. Залишайтеся надалі а, зі мною. Слава Україні!